Вітаю всіх! Беру цю колоду, цю. Я вважаю, що вона потрібна. Поки що. Я хочу подивитись. Найвірогідніший сценарій припинення закінчення війни. Який він? Найвірогідніший сценарій закінчення війни. Який? Найвірогідніший сценарій на даний момент закінчення війни який? Давайте подивимось, найвірогідніший сценарій. Беру декілька варіантів. Перше, це в нас буде перемога України. Звісно, ні. Перемога Росії. Є він. Дуже швидкий може бути. Заморозка конфлікту. О, Верховна Жриця, теж старший аркан, що дуже. І четвертий варіант, який ми не знаємо. Беру так. Дивіться, однозначно із всього не перемога України. Однозначно. Розумієте? Втрачених можливостей дофіга. Україна не може собі дозволити перемогу. На жаль. Перемога Росії. Але і тут вона, бачите, відповідь так випала. Вона може цим завершитись, але це не дадуть зробити, тому що процес не йде так, як Росія б хотіла. Ну, тупік. Двійка мечів, вона в тупіку. Перемога не виходить та, яка хоче Росія. Тобто це вірогідність дуже мала. Тепер заморозка. Ось дивіться, два старші аркани – це перемога Росії та заморозка війни. Верховна Жриця. Паж мечів, розглядається цей варіант. Оцінюється, як це зробити. Суд. Розмови на офіційному рівні. О, всі розмови, ось вам, будь ласка. З втратою території. Ну, для України це втрати території. Тобто лінія фронту, ви самі розумієте, яка? Три сторони. Так, багато на цю тему розмов. Вирогідність велика. І ще те, що ми не знаємо, що тут може бути. Тиск обставин якихось може бути. Варіанти. Тут розглядаються ще деякі варіанти закінчення цього маразма. Тому із всього цього, що я скажу, Україна однозначно перемоги ні. Росія хотілося б, але вони в тупіку, вони не хочуть ту перемогу. Вони хочуть свою перемогу, але вони не отримують, вони в тупіку. Далі. Заморозка війни, це розглядається дуже активно, але для України це невигідно. Є ще четвертий варіант, що ми не знаємо взагалі, і там розглядається ще два варіанти, як що зробити на тему території, тиску обставин і всього іншого. Тобто, чекаємо, чим це все закінчиться, бо дуже багато варіантів розвитку подій і знову-таки території, допомога, партнери, ось воно. Вирішуємо не ми. Вирішують інші люди.